Тарас Григорович Шевченко розрита могила. Світе тих. Краю милий моя Україну. За що тебе сплюндрована? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой Богдане, нерозумний син! Співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби було знала, у колисці б задушила під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німоті. Брат мій висихає, мене покидає і могили мої милі москаль не розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, допоможуть москалеві господарювати. Та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір хатувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили в старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.